Дорогі друзі, вітаю вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Хочу вам побажати у новому році вміти і використовувати ту свободу і ту державу, яку ми е, здобули заново у дві тисячі чотирнадцятому році. І нехай п'ятнадцятий буде для вас роком розвитку.
Ми вперше взяли участь у виборах, ми поступово міцніємо, нарощуємо м'язи. Наступний рік для нас надзвичайно важливий, адже попереду знову вибори, попереду багато роботи. дві тисячі п'ятнадцятий рік – це буде рік сили людей. Про нас дізнаються люди, ми зробимо багато чого корисного для країни. Тож бажаю всім щастя, наснаги, вдачі, миру і добра.
Друзі, хотів би привітати вас з прийдешніми святами і побажати, щоб цей рік приніс нам лише хороші речі. Минулий видався важким для нас, для нашої політичної сили, але тим не менш ми спромоглися зареєструвати партію, взяти участь у виборах. Це лише початок, тому бажаю всього самого найкращого.
Друзі, хочу вас всіх привітати з Новим роком і побажати, щоб та сила, яку ми здобули протягом цього року, в наступному примножилася, розквітла.
Дорогі друзі, вітаю вас з Новим роком і Різдвом Христовим. Нехай усі ваші бажання, які ви загадаєте в Новий рік під бій курантів, обов'язково збудуться.
Вітаю вас з наступаючим Новим роком, бажаю всього найкращого. Роботи, успіхів, наснаги всіх проєктів та починань. Ми змінимо цю країну на краще.
З Новим роком! Гарного вам настрою і вдалого дві тисячі п'ятнадцятого року!